Відгріміли новорічно-різдвяні свята, закінчується січень. Новий 2016 рік для рятувальників Коростенщини розпочався з пожеж, під час яких двоє людей загинуло.
Мали місце резонансні події, які сталися під час пожеж. Всіх зареєстровано на сьогоднішній день 18 випадків. Це 90% вони виникли в житловому секторі. Двоє людей було травмовано і, на жаль, дві особи у нас загинули під час пожежі. Це один випадок на території міста, другий на території району. Це були літні люди, яким вже було за 90 років. Ці всі випадки були спричинені перекалом елементів пічного опалення. Так як утримувались деякий час сильний мороз, то люди, аби зігрітися краще, десь впритул до грубки був просунути меблі, коври висіли, білизна сохла, десь просто не відповідали правилам пожежної безпеки саме елементи пічного опалення, це і спричинило.
Всі ми знаємо, скільки клопоту українським рятувальникам завдали снігопади по всій Україні. Автомобілі потрапляли у сніговий полон. На місце виклику одразу ж направлялись працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Коростенські рятувальники також допомагали водіям.
Щодо снігових заметів, два рази нам доводилось також виїжджати. Це на початку цього снігового сезону, так ми його називаємо, коли телефонували нам водії, які не впорались з керуванням і десь з'їхали з дороги на обочину, тому за допомогою нашої техніки ми їх вилучали на дорогу. Слава Богу, в цих випадках ніхто не постраждав.
Не дивлячись на велику кількість вихідних у січні та любов окремих коростенців до зимової риболовлі, на щастя, надзвичайних ситуацій на водоймах Коростенщини не трапилося.
Не було зареєстровано жодних звернень до нас з приводу якихось ситуацій на водоймах нашого міста чи району. До речі, декілька разів наш інспекторський склад, наш особовий склад спільно з працівниками міської ради, правоохоронних органів, посту нашого порятунку на воді виходили в місцях масового знаходження рибалок на льоду, проводили інструктажі, роз'яснювали правила безпеки під час зимової рибалки. Ну, таких випадків серйозних ніяких не було. Не обморожень, не потрапляння в воду, такого не зареєстровано. Хочеться звернутися до наших громадян про підвищення пильності, щоб не забували про те, що наша безпека в наших руках.